сімнадцятого листопада традиційно відзначається Міжнародний день студентів. Мабуть, для кожного студента це свято є найбільш знаковим серед усіх інших свят у календарі, адже він об'єднує студентів усіх факультетів та усіх вишів. Саме цього дня студенти можуть забути про майбутні іспити та відпочити від навчальних буднів. Бродівська міська влада щиро вітає студентів нашого педагогічного коледжу і бажає їм успіхів у навчанні та творчих досягнень у майбутній професії. Варто згадати, що тут працюють хороші викладачі та навчаються здібні студенти. Вони щороку долучаються до різноманітних громадських акцій, докладаючи зусиль для процвітання нашого міста та держави. Ось, наприклад, цього року у квітні в рамках традиційної щорічної соціально-екологічної акції «Зробимо Україну чистою» майже сотня студентів Бродівського педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича із викладачем екології Лілією Квак прибирали міське озеро Бугаї від сміття. Разом вони назбирали понад сто сорок мішків зі сміттям. Окрім прибирання, на суботнику студенти змагалися у конкурсах. Так, у номінації «Назбирай найбільше сміття» перше місце здобула збірна груп Т двадцять один, П сорок три та П двадцять три. Друге місце отримала збірна груп П двадцять два, П тридцять два, П тридцять один і третє – група П тридцять три. У конкурсі «Скульптура зі сміття» перемогу отримала група Ф двадцять один. Тут викладачі та студенти отримали безліч позитивних емоцій та перш за все зробили крок до покращення життя навколо нас.